Вітаю вас, мої дорогенькі. Хто думає про вас в цю хвилину? Так, дивимося. Ні, давайте все-таки сюди, там вікно відчинене. Буде чутно. Погано нас. Хто думає про вас в цю хвилину? Хто ж це? Що думає? Хороше думає чи не дуже хороше? Хто думає про вас? Якийсь одинокий, самітник. А, тут також можуть говорити про жінку і про чоловіка. Хто це думає про вас? Хто це такий? Хто ця людина вам? Не згодна з вами, але дуже хоче помиритися, дуже хоче зробити крок. Хто цей? Він чи вона? Хто це? Це чоловік, який хоче помиритися з вами і зробити крок. Не згодний з вами чимось, але хоче миру. Його енергетика, яка відноситься до вас саме. Як він налаштований? В нього нуль енергетики зараз, навіть мінусова. І він е, дуже хоче її поповнити. Так, там була карта коханці. Він дуже скоро буде проявлятися, цей чоловік. У вас якийсь спільний шлях, від якого відмовитися дуже складно. І його завжди буде турбувати щось, що пов'язане з вами, його буде завжди взагалі щось в житті підштовхувати, щоб він проявився. Так, давайте подивимося, які у вас зараз з ним стосунки. Так, сподіваюсь, тут ви зрозуміли, хто про вас думає, або ну, видно, що чоловік, якого ви знаєте, з яким було, була проблема. Проблема. Тут або така якась сварка була з, з ним, або дійсно ви мирно могли а, розлучитися, розійтися, але все рівно а, залишилась якась така руйнація після цього розлучення. А ви м, від цього взяли дуже важливий урок якийсь. Навчилися чомусь то точно. І тепер захищаєте себе а, від впливу подібного, подібних людей, можливо, так. Думає, ну що він там думає, давай, давайте подивимося, що думає. Ну, судячи по, що там думає цей чоловік про вас. Ого, його накрило, реально. Його дуже тягне, таке, знаєте, моторошне навіть відчуття тяжіння до вас, тяги такої, знаєте.
Саме, саме з такої страшної якоїсь тяги. Так, бачите, і тут моторошно людині. Окей. <clears throat> Чого тягне? Чого тягне? Чого тягне? М-м. Він як у супроводі диявола. Це може бути зараз під впливом якихось наркотичних речовин. Або він згадує вас, бачите, ваш образ в його свідомості спливає. Ну, і таке буває. Так, цього самітника ми подивилися, далі дивимося. Хто ще думає про вас в цю хвилину? Саме в цю хвилину тепер хто думає про вас? Хто думає про вас? Ну, можливо, про вас думають багато людей, так? Але є щось, щось таке, найбільш така сильна енергетика зараз тут проявляється. Так, хто думає про вас? Людина, яка робила до вас якісь кроки, зупинилася буквально, бачите, біля дверей. Так, хто це? Ну, так, стоїть біля дверей, хитрує. Так, хто це думає про вас? Боїться, знаєте, боїться, що, що ви можете побачити його. Так, а що він хоче? Хто це таке? Що, що хоче? Думає про вас. Так, чоловік. Чоловік. Так, я, його енергетика на вашу. Так, ресурсна його енергетика. Цікавиться вас, вами який, якийсь чоловік. Ходить буквально коло вас. Зараз е, круги на, на, навертає отакі навколо вас. Підійде до дверей, відійде, підійде, відійде. Думає про вас. Чого він хоче, думаючи про вас? У нього якась спірна ситуація. Ага, спірна ситуація викликана все-таки вами. Він боїться до вас підійти, боїться щось сказати. Так, все записується. Тому що думає, що біля вас можуть бути інші чоловіки або інший чоловік. Він думає, чи я, ну як, один чи не один тут. А хто він для вас такий? Тут чоловічі карти йдуть такі сильні. Хто він для вас такий зараз?
Ну, тут, бачите, мрійник. Мрійник, який не погоджується бути, не, ну, не знаєте як, невпізнаним вами, або не погоджується з чимось, з вами не погоджується. Дивно якось так. А ви його знаєте? Мені так здається, що це якась нова енергетика. Угу. А він чекає. Він чекає. Ви його імператриця, чекає. Це може бути ваш, не знаю, ваша дитина, син, це чоловіча енергетика, е, ну, якийсь такий вже дорослий, або це брат, імператриця, або це чоловік. А чого він думає про вас? Бачите, він щось чекає. З ресурсу. Тут щось таке, що він хоче щось дати. Так, він щось хоче показати. А що він хоче показати? Що є певні зміни, а в чомусь є зміни. Що ситуація, яка була ніякою буквально, що там, де була стагнація, спокій, взагалі відсутність руху, вона змінилася. І тепер він бореться, працює і дуже бажає зустрічі з вами, дуже бажає продовження якогось з вами. Ну, він зараз каже, це моя імператриця, це щось щодо того, що чоловік або налаштований бути з вами, або ви з ним, в принципі, були імператрицею, тобто дружиною. Може, мамою, може мамою. Тут не говорять, що він хоче від вас. Не хоче, бачите, втрачати, хоче далі бути з вами і йти одним шляхом. Так, тут в нас з минулого все-таки чоловік йти один, одним шляхом. Він дуже багато вміє, якийсь такий чоловік, який дуже багато вміє. Руки точно ростуть з того місця, з якого потрібно, золоті руки. Голова теж світла. Сама по собі, бачите, як, і що ви його надихаєте активністю своєю. Каже, довгий час був взагалі без копійки і хочу сім'ї. Все. Ну тут точно, знаєте, поверта... повертається до когось, йде, не знаю, бувший чоловік.
Так, дивіться, з новим коханням. Це щодо колишніх, дівчата. Думає про вас. Давайте подивимося, що взагалі він думає. Що думає? Думає написати. Угу. Думає, що ви, слухайте, якось так дивитеся в душу людини і бачите її, ну, так, наскрізь. Думає, що ви якось пов'язані з світом, який невидимий тут для інших людей. А ще думає, що ви якась таємнича така стали, або ви взагалі такою були. Ви відьма, думає, що він там думає. Думає, що ви його не пустите і на поріг, якщо він заявиться. А ви пустите? Просто цікаво. Ну, це повинен бути зовсім інший, я не знаю, зовні інший, <laughs> внутрішньо інший чоловік. Ви знаєте, ви така лояльна жінка. Ви з мечем його не зустрічаєте, ви даєте висловитися, ви даєте щось сказати, навіть зробити, і дивитесь. Слухайте, давайте на потім подивимося, чи взагалі потрібно вам це, ну, давати йому слово. Справедливість. <laughs> А тут старші аркани, будь ласочка. А вам по справедливості йде чоловік для створення більш міцної, як частинки суспільства, <laughs> тобто сім'ї. Ну, він буквально страждає за вами, страждає за тим, щоб бути разом з вами сім'єю. Ну, дивіться, якийсь чоловік проявиться скоро. Так, самітника відклали. Цей, бачите, на порозі стоїть, тобто він вам начебто і ніхто. Відклали. Так, хто там, кого ми ще дивилися? Не буду вже відкладати. До речі, тут в другому варіанті можливо бути і друг, з яким ви посварилися. Тобто він, і він хоче, щоб ви були разом. Так. Хто ще думає про вас в цю хвилину? Блазень. Хто це такий? Новий ресурсний Новий ресурсний. Ну, тут, бачите, показано, що він реально багатий. Бо багато працює. Важко працює, багато працює, але це його, це його. Це щось нове. Людина взагалі входить в ваш простір новою, думає про вас. Ну, він іде начебто до вас, я бачу, але для нього це якийсь певний ризик. Ризик, знаєте чому? Тому що він не звик до того, що йому відмовляють, що коли кажуть «ні», він цього не любить. Не любить, в його кошмарить це. Так, а хто ж це такий? Подивимося ще на цього. На цього. Це начебто чоловік якийсь, а може... Ну, зараз. Так, ну тут щось по справедливості до вас іде. Настав час, такий час, коли це повинно бути, ну, трапитися вже. Ви його не знаєте, не бачите, не, не, не розумієте, про кого я кажу. Секундочку. Так. Не розумієте, про кого я кажу, і тому ми будемо зараз дізнаватися. Це, ой, новий, новий. Що значить, давайте подивимося, що значить взагалі повинно так бути? Що це таке? От, ну, повинно так бути. Ви просили якийсь ресурс, ви просили якусь відповідь, інформацію, можливо. Просто я не знаю, з чим взагалі, з якою енергетикою він до вас іде, з, з якої сфери, там, сфери кохання, від стосунків, як він цікавиться з вами. вами. Це завершення якогось процесу, там, де вже немає е- життя цього процесу, і потрібно посадити нове щось, що проросло. Так, ну. Про вас думає ресурсна якась людина, яка вам несе гроші. Ресурсна якась людина, яка вам несе гроші. За що вам несе гроші? За якусь відповідь. В нього було багато варіантів розвитку подій. Ну, можливо, ви або таролог, або психолог, і ви щось йому відповіли? Може бути. Може бути, що ви так, так є. Але не, не завжди так. Тобто тут щось таке відповідь несете.
Або, ну, давайте ще подивимося, хто він такий для вас, чого він іде. Він такий. Ви його не бачите, ні, ви, ви не знаєте, він вас знає, от, от так йде. Але він до вас дуже добре відноситься. Ну, це щось таке з... Мене тут дуже багато дівчат дивляться, які являються власницями каналів, і він вас бачить, дівчатка, а ви його ні. Ви, ви його ні. Він якось тримається за вас. Він вже щось, можливо, і робив якісь спроби показатися, або спроби щось там написати, проявитися. Але ці спроби, ну ні, ну він буде знову, знову спробу, спробує. А ви захищаєтеся, бачите? Тобто ви начебто, ну, нічим не відповідаєте, чи не пускаєте на свій поріг людину. Добре, він буде проявлятися. Що він від вас хоче? По-перше, хоче відповідь на своє питання. Ось, і буде проявлятися, знаєте, так, ну, досить цікаво, досить так хитро. Він дуже, ну, тут підприємець якийсь, знаєте, коли він вміє до людини знайти підхід. Ось, я не сумніваюся, що ви його розколите. Ось, і щоб отримати відповідь, щоб отримати щось, що його, його тривожить. Але дивіться, це не просто так, він не з пустими руками йде, він вам щось несе. За це якийсь подарунок або якусь нагороду. Щось дає, бачите, дає щось. Ну, ви йому імпонуєте, або це як менше, або дійсно ви дуже подобаєтеся йому. Так. Ну що ж, несе вам щось, бачите? Ви зцілюєте душі. Це точно до тих, хто працює з людьми, мої дорогі. Ви його можете або не пам'ятати, або не знати. Досить, досить так, чи далеко від вас. Ну, тобто не сидить поруч точно. Опа, я тут карту десь заховала. Хто у нас там був, не пам'ятаєте? Ну, значить так. Значить, будемо так дивитися і поїхали далі. Так. Хто думає про вас в цю хвилину? Хто ж там думає про вас в цю хвилину?
Ось. Якийсь лицар. Лицар кубків, романтик якийсь. Хто це такий? Давайте подивимося, хто це такий. Вау. Ну, бажає, в нього є певне бажання. Він просто підвис на, підвис на вас, бачите? Це щось з розряду, коли дивиться і просто не відводить очі там, на екран, там ваші фото, або ну, десь вас бачить, він дивиться, він просто ну, не може з собою нічого поробити, він просто підвисає на вас, коли вас бачить. Коли про вас думає, зациклюється, то, то на цій, на цій думці лицар. Ось що він думає про вас, ну тут видно, <laughs> що тут вже видно. Саме в цей час він м, намагається розвернутися від вас і е, сказ-, говорить сам собі так, все досить, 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 досить. Але його ну, так міцно тримає ця думка про вас. Так, хто це такий і чому так показали йому в цьому розкладі? Хто він для вас? Чи тут значуща якась? Так, ну між вами якась... Тут може бути, знаєте що? Щось творче між вами спільне. У вас одна творча професія на двох, щось, що ви можете разом сісти, обговорити. Але тут, ну, нічого між вами немає. Я тут бачу щось. Тут нема стосунків, тут щось інше. Тут просто люди, або ви знайомі з ним, чи не знайомі. Знайомий мій король мечів. Ну, дивіться, кажуть, що це король мечів, який розрушив своє кохання і зараз чекає, між двох вогнів знаходиться. Це може бути і знайома людина, до речі. Тут дуже багато старших арканів, тут щось таке, що між вами може стагнація бути, і ви, ну, реально знаєте один одного. Але він лицар. Чому лицарем показує? Чому не одразу старший аркан? <laughs> Тому що, тому що зараз він в ролі лицаря. Думає про вас, як він вас бачить, дивиться. Ні, він про вас не, не, див, не дивиться, не знає, де, де ви. А чого чекає? Зустрічі чекає. Як? Так, це почуття. Це почуття. Хтось зациклений так на вас, ну, досить серйозно, досить серйозно. Тут просто його вже аж виштовхує назовні з його цієї мушлі, там, де він сидів, буде вискакувати і щось робити, бо його вже як?
Таке слово погано, коротше, його дуже-дуже сильно турбує це почуття його, що він не може спокійно всидіти. Буде проявлятися не з пустими руками, знову показують. Досить гордий і буде на чомусь ставити крапки. А тут з правильними почуттями, з правильними традиційними навіть ідеями в голові, з, зі всіма, тільки якими можна, як інструментами на руках, щоб цими інструментами полагодити стосунки. Тут якась крапка, блін, сказати все. Він щось закінчив, він з чимось, він з чимось закінчив, закінчив боротьбу, він закінчив боротьбу, десь поставив крап-, крапки. А, і зараз хоче з вами сім'ю. Зараз хоче багато чого дати вам. Бути імператором для вас. Так, тут взагалі все говорить про те, що і тут сім'я виходить, що це е- чоловік бажає бути родиною з вами. Угу. Ось такий лицар. І будинок дам. І, о Боже, і на руках носити буду ти моя королева-імператриця. А я твій паж, я твій прислужник. Ну, тут все. Тут, коротше, чоловік настільки запав, що все, його більше не турбує більше нічого в житті, крім ви. І все, що йому потрібно, це ви. Тільки ви. Коли проявиться чи проявиться? Ні, ну проявиться. Тут є, <laughs> реально проявиться. Він так проявляється, до речі, щоб не видно було. Можливо, вночі проявиться, але проявиться. Це буде як а, кінець ночі або тільки-тільки вечоріє. Щось, коли сонце чи сідає, чи, чи встає. На світанку, скоріш за все. Ну, ніч, коли закінчується ніч, там, не знаю, четверта година, наприклад. Так, так, так і є. А взагалі четверта година що? Довго він там буде сидіти? Ну, проявиться. Так, тут два періоди йде. Два-чотири періоди. Якщо два, він проявиться спокійно. Якщо е, щось його затримає, за чотири періоди він е, просто вирветься з цього.
Свого, як, скорлупи цієї, так, з своєї решітки, за, за решіткою, знаєте, як знаходиться, і треба, він виривається, виривається і просто вискакує. До вас біжить якийсь чоловік. Тут все, тут щось з юстицією пов'язано, можливо, і документально якось щось захоче оформити. Ну, захоче, а то ваше вже далі ваше бажання, чи ви захочете, чи ні. Таке. Так. <clears throat> Дякую вас, вам за те, що ви були тут зі мною. Дякую за ваші лайки, коментарі, за те, що ви, користуючись цими підказками, взагалі змінюєте своє життя. Я дуже-дуже вдячна взагалі за таку вдячну аудиторію. Мої хороші, я чекаю вас на наступних моїх відео. І на все добре, па-па.